У День пам'яті загиблих захисників України у Харківському обласному центрі служби крові черга із донорів. Хто вперше прийшов, а хто здає постійно, через кожні 2 місяці. Усіх зустрічають і проводжають чаєм з печивом. Відмовлятися від такого пригощання не варто.
На голодний шлунок не можна здавати кров. Тому дається чай і печиво. Багато донорів йдуть на голодний шлунок, тому що ж не можна там багато кое-чого їсти. Оце можна чай, хліб з варенням, тільки таке печиво. Все, більше нічого не можна.
Харків'янка Ніна уже здала кров. Зізнається, що донором до війни не була, а з її початком кожні 60 днів жінка приходить до центру.
Шестой раз даю кров. У мене син на фронті, я йому здаю на війні, щоб було допомога хлопцям, як при пораненні, щоб була кров. Як можу, я мама, я як можу, так я стараюся, допомагаю. Посчитала, що я можу здати тепер в октябрі місяці. Уже я буду тепер, ну, готовлюся, щоб на октябрь, щоб я могла ще раз здати кров. Ще приїду, ще буду здавати. Скільки потрібно, скільки буду здавати. Аби тільки син був живий, здоровий.
У кожного, хто сюди прийшов, своя мотивація. Пані Ірина з перших днів допомагає фронту, готує їду військовим. Наразі, пересиливши страх, наважилася здати і 450 мл крові.
Перший раз донором здаю кров, і трошки було лячно.
А тепер?
Ні, вже заспокоїлась.
Чому ви вирішили сьогодні прийти?
Ну, я багато раз хотіла здати, ну якось не вийшло. А сьогодні такий день, день вдячності захисникам за те, що вони віддали нам за наше життя свою кров. І це мене ще дужче спонукало, щоб я віддала свою кров, щоб, може, комусь врятує життя. Чи воєнним, чи мирним жителям.
Близько 50% людей, які приходять до центру, здають кров уперше, а потім більшість із них стають постійними донорами. Приходять поодинці, компанії, приїздять з районів групами. Більшість уже знають, як готуватися до процедури, як здавати, тому спокійно переживають весь процес здачі крові.
Двічі на тиждень збирається група людей і сюди возять автобусом для здачі крові бажаючих, всіх бажаючих, яким дозволяють здоров'я. Так. З початком війни я почала здавати кров, до цього я її не здавала.
Це вже який раз?
Це шостий раз. Це наш обов'язок, хоч таким чином підтримувати наш народ, нашу перемогу.
Я сейчас у відпустці, тому выбрала свободное время и пришла.
А ви донор зі стажем?
Ні, я другий раз даю.
Я вирішила, тому що у мене четверта, як, отрицательна група крові, вона дуже рідка, і тому я вважаю, що вона комусь буде потрібна.
Я вважаю, що нам потрібно всім здавати кров в нашій ситуації. Я думаю, всі зобов'язані приходити і здавати, тому що за нас стоять хлопці, воюють.
Здаю кров просто тому, що хочу допомогти хлопцям, бійцям, взагалі людям. І чувствую себе краще. Як почав здавати кров, я чувствую себе лучше. Стараюсь кожні 2 місяці. Считаю, що я хоч трошечки щось, але комусь, можливо, спасе життя.
Ну, сьогодні ми розраховуємо, мабуть, десь 130-140 чоловік буде у нас іменно в центрі. А також працює наша виїзна бригада сьогодні, працюють відділення по місту Харкову і області, які також допомагають нам в заготівлі донорської крові. Ми дуже вдячні нашим донорам. Велика кількість їх вже є кадровими донорами. Це ті люди, які постійно здають донорську кров. Значно збільшилась кількість донорів за період військового стану. Дуже багато людей здали кров вперше, а потім вже протягом року по 3-4 рази здають кров і допомагають як нашим захисникам, так і цивільним закладам охорони здоров'я, хворим, які потребують переливання компонентів донорської крові. Мабуть, десь у 2 рази вже збільшилась в порівнянні з таким же періодом минулого року кількість донорів. Потреби, на жаль, в компонентах донорської крові також збільшились. Тому заспокоюватись не можна. Ми маємо необхідний запас донорської крові, її компонентів, але цей запас потрібно постійно поновлювати. Тому ми кожного дня проводимо роботу з громадами, з організованими колективами, маємо транспорт для того, щоб доставити до центру якісь групи від 20 людей. Працює наша виїзна бригада, яка виїжджає також по місту та області по заготівлі донорської крові.
За словами Верховенка, у центрі раді усім донорам, але люди з негативним резус-фактором крові в центрі на особливому обліку.
Ну, завжди в дефіциті у нас донори з резус-негативними групами крові. Це ті донори, яких ми постійно з ними комунікуємо, запрошуємо їх дуже активно, бо якщо виникає якась екстрена ситуація і потребує один або два хворих велику кількість переливання компонентів, то виникає такий, незначний дефіцит, скажімо так. Але ми ніколи не допускаємо до того, щоб у нас не було компонентів донорської крові.
Юрій Верховенко нагадує, що донором може стати кожен бажаючий від 18 років, який не має протипоказань для здачі крові.
Хто має хронічні захворювання, хто має вагу менше 50 кг. Якщо це тимчасові відведення, це хто зробив татуювання або переніс оперативне втручання, або виїжджав в якісь епідемічні райони. Це є цілий перелік. У нас є дуже гарний сайт наш. Ми дуже в соцмережах працюємо активно, тому кожний донор може зайти і ознайомитись з переліком тих протипоказань, які існують, як постійні, так і тимчасові. Хто має тимчасові, вони витримують термін, який заборонений, а потім приходять і здають донорську кров. Але треба обов'язково поспілкуватись з лікарем, обов'язково здати аналіз крові клінічний. Ми перевіряємо гемоглобін. Якщо рівень гемоглобіна нижче, для жінок 125, для чоловіків 135, ми також даємо рекомендації і на місяць відводимо від донорства, щоб людина відпочила, поповнила свої запаси і потім допомагала іншим.
Наразі, наголошує керівник підрозділу, Харківський центр крові допомагає не лише лікарням та госпіталям Харківщини, а й іншим регіонам України, як колись вони допомагали харківським лікарням та госпіталям.
Коли в нас були бомбардування, коли велика кількість людей виїжджала, дуже невеликий час, але нам допомагали інші регіони. Зараз така ситуація. Люди повернулись, вони мають бажання чимось допомогти. Навіть відразу з вокзалу, з валізами приходять і здають кров, бо це той день, коли вони відразу можуть допомогти як своєму місту, нашим харків'янам, так і нашим захисникам. І у нас така ситуація, що зараз ми допомагаємо іншим регіонам. Тобто ми стали вже донорами, скажімо так.
Для нормальної роботи центру нині необхідно отримувати щодня, враховуючи виїзні прийоми донорів в районах області, не менше 200 доз крові. Тому забагато донорів тут не буває. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».